Граничний вік мобілізованих, тому що коли запропонували його опустити до 25 років, були дискусії в суспільстві, що, мовляв, ну це дуже маленькі 25 років. На вашу думку, чи можна його опускати ще нижче?
На мою думку, треба його опускати до 18 років, оскільки нема такого формату, як вік на війні. Можна 18 років, це ж не зобов'язує тебе одразу йти 18 років там штурмувати. Це був мій свідомий вибір, і для того, щоб мені піти штурмувати, я ще дуже довго показував командуванню те, що я можу це робити. Так само, як і молоді хлопці, вони можуть виконувати багато різних функцій на війні, тому що люди постійно потрібні, люди потрібні в нових якихось у нас структурах. Наприклад, у нас там відкрилося зараз більше FPV, БПЛА і там різні нові якісь, скажімо так, нові якісь структури, умовно, так? І молоді можуть там щось робити.